Будемо солити огірочки. Спершу ми покладемо кріп. До речі, кажуть, укропи, укропи. Українці не укропи. Ну, хоча і хай будуть укропи. Укроп — це дуже файна травичка така. Для росіян смердюча, а для нас дуже класна, корисна. Багато кріпу в огірочках не буває. Банка 3-літрова, кріп, листя смородини, вишні та хрону. Так, тепер огірочки ми помили. Вони полежали одну годину в водичці холодній, промокли, помили, запихнули в баночку платнякову. Унизу у нас, бачите, тут часничок, усі травички. А тепер ми додаємо 100 грамів солі. На 3-літрову банку 100 грамів. Зробимо так, щоб вона там везде. І тепер зверху кладемо хрін, листя хрону кладемо. Можна його зім'яти, як завгодно запихнути наверх. І останній інгредієнт забули – водичку. Так, додаємо ще чесничок.
У нього там відро.
Так, тепер налили водички майже до самого верху. І тепер ми беремо таку кришечку, в кипяточку ми її потримали і закриваємо так. Ось так закрили, бачите? Можна випустити все повітря, яке там є. Все. І отак от можна спустити в погріб або через